Невідомі люди заблокували бізнес-центр на Чапаєва, 7. Про це повідомили працівники офісів, розташованих всередині. Люди скаржаться, їх комп'ютери перевіряють, працівників не випускають на вулицю, а відвідувачам не дозволяють заходити всередину.
Мы закрыты уже здесь, если не буду ошибаться, с 11 часов. Пришли люди в штатском, вот закрыли нас просто, и вот ничего не объясняли. Двери закрыты со всех сторон. Не впускают, не выпускают никого. Обыскивают не определенные организации, а все офисы, которые здесь находятся. Обыскивают в поисках, как я понимаю, сотрудничества с какими-то определенными организациями. Не разглашают с кем.
Они пришли вот как к нам в офис, да, они проверили, это заняло где-то минут 10 от силы. Проверили по компах вот какие-то фирмы, не сотрудничали ли мы с ними, что они делали, не объяснили, то есть никаких объяснений этому не давали.
Як з'ясувалося пізніше, приміщення заблокували податківці. Вони кажуть, що проводили слідчо-оперативні дії у цій будівлі і переконують, у ході роботи силових методів не застосовували, а працівників офісу відпустили вже о 16-й годині.
До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне провадження відносно одного з підприємств міста Житомира. І згідно ухвал суду в даному офісному приміщенні проводяться слідчо-оперативні дії. От нічого страшного там не відбувається. От, тим більше, що на даний момент вже слідчо-оперативні дії закінчились.
Подробиці правопорушення, яке вчинила фірма, податківці обіцяють повідомити після закінчення слідства.